Зараз іде засилля штучного інтелекту, його дуже багато.
Та, це моє питання, до речі.
Зараз <laughs> да, ну, доповниш тоді. Штучний інтелект. Ти можеш створити собі помічників. Він найкраще може за тебе медіаконтент зібрати. І зараз існує думка, що навіщо ці агенції, я можу зайти з чатом GPT, Гроком чи будь-якою іншою LLM системою і поспілкуватися, і створити собі помічника, зробити креативів, і далі вже не потрібні ці агенції.
Мгм.
Використовуєте чи ні, і чи правдива думка, чи, можливо, щось є підводні камені.
Ну, тут Коля, мабуть, краще відповість, тому що він там найближче до використання штучного
Давай.
Ну, це штучний інтелект в різних сферах нашої її діяльності, це неминуча реальність.
інтелекту. Угу.
Мгм.
Тому це відбулося. Як це позначається на роботі в діджитал-маркетингу, це вже питання, знову ж таки, прикладне, інструментарне. І тут потрібен не штучний інтелект для того, щоб правильно його спрямувати.
Угу.
Грубо кажучи, в значній мірі роль людини полягає в тому, щоб правильно скомпонувати інший інструмент, в тому числі і інструментарій на основі ШІ, в різних сферах він
Написати промпт.
Угу.
різний, і поєднати це для реалізації проекту. Скажімо, є кейси на ринку, коли люди, знову ж таки, по аналогії з масовою покупкою ссылок, масова генерація контенту штучним інтелектом на сайт і погнали SEO-оптимізацію.